Укажіть відстань від точки S до гіпотенузи А Б прямокутного трикутника А Б С, якщо С С перпендикулярна до площини трикутника А Б С. Ну, розглянемо трикутник А Б С на площині А Б гіпотенуза, тобто С має прямий кут. Ось він позначений, кут С прямий. До площини трикутника у нас проведено перпендикуляр С С, і нам потрібно знайти відстань від точки С, ось вона точка С, до гіпотенузи А Б. За теоремою про три перпендикуляри, ну, по-перше, відстань – це перпендикуляр. У нас точки С проведена перпендикуляр С Н. Це так дано, позначено так. Ось як, наприклад, з точки С проводжу ось він перпендикуляр С Н. Так ось, за теоремою про три перпендикуляри і перпендикуляр буде С Н до гіпотенузи А Б. Проекція перпендикулярна до прямої, то і похила буде перпендикулярна до цієї прямої. Тобто відповідь В. С Н – це відстань від точки С до гіпотенузи А Б.